Додавання і віднімання дробів з різними знаменниками. Урок перший. Це цікаво і легко взагалі, але сьогодні дуже легко. Нам треба додати оцей шматочок піци і оцей. Одну другу треба додати, до однієї другої треба додати одну четверту. Але шматки різні, і ми їх додати не можемо. А знаємо основну властивість дробу. Якщо ми одночасно і чисельник, і знаменник помножимо або поділимо на одне й те саме число, що не дорівнює нулю, то дріб не зміниться. Оцей шматок, оцей шматок більший. Але ми з нього можемо зробити менші. Нам треба зробити із знаменника два, це на дві частини поділили піцу. Із знаменника два треба зробити знаменник чотири. Це на чотири частини поділили піцу. Якщо ми два помножимо на два, то буде чотири. Але тепер треба і чисельник помножити на два, щоб не змінився дріб. Додати одну четверту. Дорівнює один помножити на два – два, два помножити на два – чотири. Додати одну четверту. Знаменники однакові. Кажуть, звели дроби до спільного знаменника. Знаменник запишемо, а чисельники додамо. Вийшов дріб три четвертих. Другий приклад такий самісінький. Оці шматочки більші, на п'ять частин поділили піцу, а оці менші. Із більших шматочків ми можемо зробити менші. Одразу зараз, але це сьогодні, так буває не завжди. Із числа п'ять нам треба зробити число десять. Треба помножити на два знаменника, тоді треба помножити на два і чисельник, щоб дріб не змінився. І додамо три десятих, дорівнює чотири десятих, додати три десятих. Звели до спільного знаменника. Знаменник десять, а чисельники додаємо сім десятих. Давайте віднімемо сім дванадцятих мінус одну четверту. Оці шматочки менші, а оці більші. Із четвірки нам треба зробити дванадцять. Якщо помножимо на три, то буде дванадцять. Тоді і чисельник треба помножити на три.
сім дванадцятих мінус один на три помножити три, чотири помножити на три – дванадцять. То можемо відняти, бо шматочки однакові, шматочки дванадцять. сім мінус три. чотири дванадцятих. Ой, і чотири і дванадцять ділиться на чотири. чотири поділити на чотири – один, а дванадцять поділити на чотири – три. То чотири дванадцятих дорівнює одній третій. сім восьмих мінус три четвертих. Оці шматочки більші. Ми з них можемо зробити менші. Вони будуть менші, але їх буде більше. Вони будуть вдвічі менші, але їх буде вдвічі більше. Ну, тоді з однаковими знаменниками будуть два дроби, і ми можемо відняти. Восьмих буде сім мінус шість. Одна восьма. Молодці! Далі буде.